Хочу у Київ. Саме таким є девіз дебютного міжнародного фестивалю «Парад культур», який, незважаючи на негоду, відбувся у Києві.
двадцять три країни з Європи, Азії, Африки, Латинської Америки, Близького і Далекого Сходу з'їхалися до Києва, аби познайомити українців зі своєю культурою і традиціями та дізнатися більше про українські звичаї. В першу чергу захід спрямований на міждержавну культурну співпрацю, що є основою дружніх стосунків між країнами.
Культурная составляющая этого проекта объединила сегодня все страны в поддержку Украины. Мы сами понимаем, что культура – это глубина человека, это составляющая страны и нации. Мы слышали от стран такие высказывания, что это прекрасно, что Украина э, смогла организовать и принять, э, и хочет принять страны. И странам очень хочется показать свою культуру, которая объединяет.
Спочатку планувалося, що фестиваль буде відбуватися цілий тиждень. Та з огляду на останні політичні події вирішили скоротити святкування до двох днів. Перший день включив сам парад і святковий концерт на Оболонській набережній, а другий дав змогу відчути атмосферу древнього Києва у парку «Київська Русь». Організатори запевняють, що цей фестиваль зміцнить імідж України як гостинної, свободолюбивої і дружньої країни.
Такі заходи, саме культурні, вони цементують зв'язки і між країнами, і між культурами, і вони збагачують нас. Я думаю, що це дуже важливо і для укріплення і миру, і дружби, і порозуміння між собою.
Підготовка до фестивалю тривала півтора роки. За цей час вдалося залучитися підтримкою багатьох країн, навіть тих, які не змогли взяти участь у святкуванні. А ті держави, які приєдналися до параду культур, уже підтвердили свою участь у наступному році. Кияни від свята просто у захваті, кажуть, що не кожного дня можна побачити цілий світ у рідному місті.
Мені сьогодні сподобалася атмосфера єднання всіх культур. Дуже задоволена, що Київ здатен зробити таке свято. Тому що подивитися на Болгарію, подивитися на Іспанію, Київська Русь вийшла так потужно.
Автори фестивалю кажуть, що «Парад культур» – це перший проект такого масштабу, який згуртував дружні народи зі всього світу, щоб започаткувати нові відносини солідарності націй і разом з тим привернути увагу до кожної держави окремо. Святковий настрій іноземним гостям негода не тільки не зіпсувала, а навіть підняла.
Самый первый знак – это то дождь с самого раннего утра. Маленький, мелкенький, тепленький дождь – это значит хороший знак. Если вы видели, сколько уже какие сияющие лица у людей, каждый хочет обнять другого, хочет хотя бы какие-то слова поздравления, какие-то слова приветствия. Вот действительно это великолепно, это объединяет.
Організатори фестивалю впевнені, що в наступному році до нього приєднаються більше країн і святкування буде набагато масштабнішим. Володимир Садько, Олександр Навроцький. Новини культури.